За даними видання Bloomberg, Владимир Путін не піде на угоду щодо припинення війни, якщо не отримає гарантій розриву військових зв'язків НАТО з Україною. Між тим, здається, у Європі мають свій погляд на цю ситуацію, адже в урядах країн-членів Альянсу, Франції та Британії не вщухають розмови про відправку в Україну військ у складі миротворчого контингенту. Докладніше про цей конфлікт інтересів далі. Західна преса із посиланням на власні джерела повідомляє, що Росія вимагатиме від України різко розірвати військові зв'язки з альянсом НАТО та стати нейтральною державою з обмеженою армією. Саме це буде ключовою умовою Кремля у будь-яких переговорах із Дональдом Трампом. Водночас зазначається, що російський президент Владимир Путін начебто не виступатиме проти надання Києву зброї окремими країнами НАТО, але категорично проти, щоб ця зброя використовувалася проти Росії або для звільнення окупованих територій. Ще однією умовою Кремля для укладання мирного договору стане збереження контролю над майже 20% території України, зокрема й над окупованим Кримом. При цьому Путін буцімто відкритий до питання обміну деякими територіями. Ймовірно, йдеться про частину Курської області, яку з серпня 24-го року контролюють українські війська. При цьому експерти впевнені, що нова адміністрація США також буде вибірковою у засобах досягнення миру, адже остерігається порівнянь із виведенням американських військ із Афганістану і не хоче, щоб подібне повторилось в Україні. За словами Трампа, він дійсно прагне досягти угоди, але єдиний спосіб зробити це – не покидати Україну. Також новий очільник Білого дому під час особистих зустрічей із Володимиром Зеленським до і після виборів у США запевняв, що не розчарує його. Співрозмовники Bloomberg в Україні кажуть, що наразі переговори між Києвом та Москвою обмежуються тільки обміном полонених і поверненням депортованих дітей. 10 січня речник Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що конкретних планів зустрічі президентів поки що немає, хоча Москва вітає бажання Дональда Трампа вести діалог і не вимагає жодних попередніх умов для цього. Сам Трамп раніше допускав, що переговори з Путіним можуть відбутися протягом 6 місяців після його вступу на посаду 20 січня. Поки у США та Росії лише думають над зустріччю, до України прибув прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Зазначається, що сторони планують підписати угоду про партнерство, яка поглибить вже існуючі оборонні відносини, а також передбачатиме подальшу військову допомогу Києву. Крім того, під час зустрічі Стармер і Володимир Зеленський обговорять гарантії безпеки, які Британія може запропонувати Києву, пише Guardian. За словами британського прем'єра, амбіції Путіна відірвати Україну від її найближчих партнерів зазнали величезної стратегічної поразки, адже натомість вони стали ближчими, ніж будь-коли, і це партнерство виведе дружбу між державами на новий рівень.
Показовим є те, що візит Стармера відбувся після його зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном. Раніше повідомлялося, що лідери Великої Британії та Франції активно обговорюють відправку британських і французьких солдатів в Україну як миротворчих сил після укладання угоди про припинення бойових дій. Ймовірно, дії Владіміра Путіна в Україні нарешті дали зрозуміти Європі, що страх розлютити агресора і поступки на його користь завжди закінчуються ще більшою агресією. У такому випадку не виключено, що країни-члени НАТО не погодяться на розрив військових стосунків із Україною заради тимчасової згоди на мир з боку Росії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.